Сьогодні п'ятниця, восьме вересня, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю! Протягом дня наші кореспонденти збирали інформацію про найактуальніші події міста та області. Тож далі про головне. Намагався загасити пожежу, але сам отримав опіки. Вранці сьомого вересня у Миколаєві по вулиці Кузнецькій на території приватного домоволодіння загорілась літня кухня. На місце швидко прибули рятувальники Державної служби з надзвичайних ситуацій. По приїзду з'ясувалося, що сорокадев'ятирічний господар намагався самостійно приборкати полум'я, але отримав опіки. Медики надали йому першу допомогу та госпіталізували до лікарні. О десятій сорок сім ДСНСівці ліквідували пожежу на площі двадцять п'ять квадратних метрів. Її причини наразі встановлюються. Водночас дванадцятьом вогнеборцям вдалося вберегти від займання розташований поряд житловий будинок. Миколаїв з робочим візитом відвідало керівництво Національної ради з питань телебачення і радіомовлення. У рамках поїздки представники регулятора провели зустріч з медійниками області. Говорили про діяльність засобів масової інформації в регіоні, проблемні питання та особливості впровадження закону України про медіа. Щодо головних тез зустрічі та ситуацію з впровадженням нового законодавства дивіться за мить.
З тридцять першого березня набув чинності закон України про медіа. Нове законодавство унормовує правові засади діяльності в Україні суб'єктів медіа, а також інструменти державного управління, регулювання та нагляду. Для відкритої комунікації з регіональними ЗМІ щодо нового законодавства на Миколаївщину прибули представники Національної ради з питань телебачення і радіомовлення.
Ми приїхали на Миколаївщину для того, щоб поспілкуватися з воєнною адміністрацією, з силовиками, з українською поштою, з Укрпоштою, з хто ще у нас був на зв'язку, з концерном Р Р Т, з частотниками, Обленерго, для того, щоб зрозуміти, які проблеми є у такому важливому регіоні, як Миколаївщина. Мовники, які тут працюють, для нас дуже важливі люди, тому що, ну, по-перше, всі включилися в цю боротьбу, всі розуміють, дуже серйозно ставляться до, до своєї місії сьогодні.
Новий закон є однією з вимог Єврокомісії щодо подальшої перспективи членства України в Європейському Союзі. Він затверджує регулювання порядку діяльності Нацради та медіа під час агресії, визначає зміст інформації, пропонує реєстрацію телебачення, преси, онлайн-видань та значно розширює повноваження регулятора.
У нас уже в Національній раді як суб'єкти в сфері медіа вісім друкованих медіа миколаївських зареєструвалися. І сьогодні ми тут говорили, що ще планують. Ніквесті Продакшн зареєструвалася як онлайн-медіа.
І є чотирнадцять провайдерів, це вони здійснюють діяльність аудіовізуальних сервісів.
Це ті, що зареєстровані.
Мовлення здійснюють п'ять місцевих мовників сьогодні на Миколаївщині. Це Март, Квант, лінійні є аудіомедіасервіси, їх три.
Закон вносить зміни до сімдесяти восьми інших актів, визначає нечинними шість колишніх законів, які мали відношення до преси, та три постанови. Основною фундаментальною зміною є відхід від поняття «засіб масової інформації», яке вважається радянським пережитком, і перехід до терміну «медіа».
Одним з важливих питань для нас є е, мовлення суб'єктів в сфері медіа, там, телеканалів, радіостанцій, е, особливо у прифронтових, у прикордонних територіях. І ми знаємо про проблематику Миколаївської області, йдеться і про Снігурівську громаду, і про Вознесенськ, і Очаків. Вчора ці питання проговорювали і з представниками концерну, і з військовою адміністрацією для того, щоб ті передавачі, які вже працюють, щоб на них по можливості підвищити потужності, щоб охоплення території було більшим.
В зустрічі взяли участь близько двадцяти представників медіа Миколаївської області. В більшості це ті редакції, які зуміли утриматися на плаву після початку Великої війни і продовжили свою роботу.
Я вважаю, було дуже плідне спілкування. Ну, чому? Тому що, по-перше, як мінімум за час повномасштабного вторгнення це точно таке масове представництво безпосередньо тут у нас на місці представників Національної ради, та ще й на чолі з керівником Національної ради з Ольгою Герасим'юк. По-друге, знач, новий закон про медіа досить серйозно розширив повноваження Національної ради з питань телебачення і радіомовлення в частині регулювання онлайн-медіа і друкованих медіа. І сьогоднішнє спілкування показало, що колеги саме з онлайн і з друкованих, ну, в них просто є колосальний дефіцит уваги до них.
Наразі закон набув чинності, однак в силу він вступить після завершення воєнного стану. До того часу НацРада і медійники сподіваються усунути всі суперечливі моменти. Олександр Матюшенко, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
Традиційно нагадуємо, аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на сторінки телекомпанії «Март» у соцмережах та читайте сайт Т Р К Март Т В. Миколаївський апеляційний суд задовільнив скаргу прокуратури та взяв під варту без права внесення застави двох чиновниць Миколаївобленерго. Їх підозрюють у посяганні на територіальну цілісність України та підтримку збройної агресії Р Ф. Як відомо, у серпні Служба безпеки затримала фігуранток за публічні заперечування існування України як держави та підтримку повномасштабного вторгнення Росії. Також в С Б У встановили, що вони поширювали російську пропаганду серед колег і підлеглих.
шістдесят років душа в душу. сьомого вересня в Палаці урочистих подій миколаївці Леонтій та Олена Коростельови відзначили своє діамантове весілля. Історія їхнього кохання розпочалась ще у школі в дев'ятому класі. Наші кореспонденти побували на річниці весілля літнього подружжя та поспілкувалися з ними. Якими були ці шістдесят років для пари, розкаже Катерина Рупташ.
Рука в руці крізь все життя. Вчора у Палаці урочистих подій відзначили шістдесят років з дня весілля подружжя Леонтія і Олени Коростельових. Леонтій Іванович – завідувач кафедри в Національному університеті кораблебудування імені адмірала Макарова, а Олена Петрівна вже двадцять років викладає в недільній школі. Чоловік розповідає, за цей час траплялося чимало, але найголовнішим для них завжди залишається родина.
Діти, онуки, правнуки. І це все більше на бік моєї дружини Олени Петрівни. Ну, а я вже там підставляв плече, щоб їй якось допомогти.
Історія кохання сім'ї Коростельових розпочалась ще в дев'ятому класі. Тоді Леонтій Іванович підкинув маленьку записку в кишені своїй майбутній супутниці з текстом «Давай дружити».
Ну так ми з ними подружили. А тоді він мені написав таке, підписав, щоб збудувати міцну сім'ю, треба не тільки, щоб була велика любов, а ще й велика дружба.
Так ми і дружимо вже шістдесят років, розповідає Олена Петрівна. Жінка ділиться. Люди дивуються, як їм вдалося прожити стільки років разом, але жодного секрету тут немає.
Треба просто підтримувати один одного. Без підтримки ми нічого в житті, без поваги, ми нічого не досягнемо.
Без поваги.
А так в житті треба ж поставити на ноги, як кажуть, дітей, треба допомогти виховати онуків. А тепер у нас вже і правнуки, да, четверо правнуків.
Четверо правнуків, четверо внуків.
Треба допомагати, треба підтримувати. Якщо буде така взаємна підтримка, то все буде гаразд.
Як і у всіх в сімейному житті, у подружжя траплялися і злети, і падіння. Олена Петрівна згадує, попри всі негаразди, вони були щасливі, адже у них завжди було найважливіше – кохання та сім'я.
Ми завжди вірили в майбутнє, і ми ніколи не роптали, ми ніколи не кричали, що мало грошей, що ще щось там того мало. Нам завжди всього доставало. Ми у всіх, які тільки не були умови, завжди приспосабили. Нам було дуже добре. Ніколи, ніколи у нас не було проблем.
Родина Коростельових каже, якби у них була можливість дати пораду собі шістдесят років тому, єдине, що б вони хотіли сказати – ви все робите правильно. Підтримуйте одне одного та ніколи не сумнівайтесь в тому, що у вас все вийде. Ті самі слова вони заповідають і усім парам, які нині лише на початку свого шляху.
Для вас, молоді, І для всіх молодих хай буде у стосунках вірність і любов. Завжди, щоб хотілося додому обом. Нехай не зникає між вами довіра. Достатку бажаю вам, щастя та миру, в злагоді й пошані жити і щодня все більш любити. Хай вам Бог дарує радість і щоб зустріли разом старість.
Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
Взаємодія та співпраця. В рамках реалізації проєкту «Поліцейський офіцер громади» чотири громади Миколаївської області, а саме Баштанська, Веснянська, Новобузька та Софіївська, підписали меморандуми про співпрацю із обласним управлінням Національної поліції. Цим документом сторони закріпили наміри щодо спільних зусиль задля підвищення безпеки і порядку, охорони прав і свобод громадян, а також протидії злочинності. Водночас представники обласного главку поліції обговорили з очільниками громад проведення конкурсів з відбору поліцейських офіцерів громад. В Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна відкрили виставку відомого художника Леоніда Ященка «Живопис обране». Експозиція присвячена пам'ятній для митця даті. Тож, що стало приводом для організації виставки, знає мій колега Сергій Лисюк.
Живопис обране – двадцять друга персональна виставка миколаївського художника Леоніда Ященка. Переважна більшість робіт митця є урбаністичними пейзажами. Вони відображають любов Ященка до рідного міста. Найновішу з представлених картин «Осінь на вулиці Обсерваторній» художник завершив всього за три дні до відкриття експозиції.
Я вибрав із своїх робіт такі, які, на мій погляд, вартують того, щоб їх подивитись і показати людям. Картини вони як діти, я їх всіх люблю і всіх пам'ятаю, тому я підібрав багато картин, лишилось таких, які б я хотів би показати. Але місця, на жаль, немає.
Виставка присвячена пам'ятній даті – сімдесятиріччю Леоніда Ященка. Його митець відсвяткував ще минулого року. Проте тоді не зміг подібним чином відзначити ювілей, оскільки перебував в Болгарії. Краєвиди цієї балканської країни також увійшли до експозиції.
Там мені вдалося намалювати багато болгарських краєвидів, Варну і другі дуже цікаві мальовничі міста.
Конкретних творчих планів на майбутнє Леонід Ященко не має. Все залежить від натхнення, яке і веде пензля по мольберту, наголошує митець.
Буває так, що плануєш показати одне і працювати в одному напрямку, а <laughs> так складується, що Сам холст підказує тобі зовсім інше. У мене так, я не можу прогнозувати свої дальніші кроки.
Підтримати Леоніда Григоровича на відкритті виставки прийшли колеги-художники, пересічні містяни та, звичайно ж, друзі. Серед них відомий миколаївський краєзнавець, депутат обласної ради Євген Горбуров. Він заявив, що вважає Ященка одним з найталановитіших митців рідного краю.
Це дійсно людина, яку поцілував Господь, дав йому у руки чудовий пензель, яким він користується і дарує нам всім, мешканцям Миколаєва, гостям міста, дуже-дуже прекрасні витвори. Я не беру на себе таку сміливість, щоб оцінити його вклад в мистецтво всієї України, але для нашого міста, для обласного центру його вклад безцінний.
Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».
І до спортивних звитяг миколаївців. З третього по дев'яте вересня у Великобританії проходить чемпіонат Європи з паранастільного тенісу. У змаганнях беруть участь двісті шістдесят сім спортсменів з тридцяти п'яти країн. Наша Наталя Косміна вже здобула бронзову медаль і продовжує свій виступ з колегою по миколаївській команді та збірній країни Іриною Шинкарьовою. Вітаємо спортсменок та їх тренерів зі здобутим результатом і уважно слідкуємо за турніром далі. І наостанок про погоду у суботу, дев'ятого вересня. Хмари вкриють небо у Миколаєві вранці, вдень зникнуть і до самого вечора вже не з'являтимуться. Без опадів температура коливатиметься від одинадцяти до двадцяти шести градусів за Цельсієм. Вітер переважно північний, помірний. Вологість повітря складатиме п'ятдесят відсотків. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт Т Р К МАРТ Т В. Не перемикайтеся і до зустрічі на Марті.